Номер 1.
Сантиметрів.
Аплікатор, що поміщається в окремий Так, є. Знак скорочення Д.МКПЗ.
Так.
ВО.
Не спіши. Збоку, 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 збоку.
Фамілія! Зброя є?
Ноги піднімай. Голову вниз.
На землю! На землю!
Руки на голову.
Прізвище, ім'я по батькові. В машині є щось?
Є в машині щось заборонене?
Лежи.
Пароль до телефону який?
Вам вручається копія ухвали. Секундочку, тут вже перше видно. Де наявний надпис?
Все, що у вас було, чи ви переживаєте?
Ну я ж кажу, суцільні номери немає, що ми зараз щось
Так, спецпакет поліція.
Якщо було.
не це.
Кілер працював досить професійно. Було здійснено в автомобіль Porsche Cayenne 4 постріли, 3 кулі було влучено в потерпілого. Лікарі боролися за життя потерпілого, вдалося врятувати, за що їм велика подяка. Скажу відверто, що було непросто розкрити даний злочин, тому що він готувався завчасно. Кілер є професіоналом. Він, повторюсь, застосовував методи конспірації. Він робив все, щоб не залишити сліди.
Було встановлено, що оперативниками, що до даного злочину причетний житель міста Черкас. Даний злочин готувався більше ніж півроку, а саме з 2023 року листопада місяця. Для конспірації підозрюваний використовував різні види автотранспорту, квартири подобові. В ході відпрацювання оперативниками та оперативно-розшукові заходи проведені, було встановлено, що дана особа, підозрюваний, хоче уникнути від покарання в даному кримінальному провадженні та незаконно пересікти кордон з Україною за допомогою двох своїх спільників. В той час, коли рухався кілер в сторону <clears throat> кордону, було прийнято рішення негайно за допомогою спецпідрозділу КОРД затримати особу.
Було внесено провадження до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 замах на умисне вбивство. І вже в подальшому зібрання доказової бази проводився огляд місця події основний, в подальшому додатковий проводився, де було, як ви могли бачити, було знайдено і знаряддя вчинення злочину, є десь попередня інформація про замовників, які були безпосередньо Зацікавлені в скоєнні даного вбивства.